Як ділкам з фіктивними сертифікатами вдалося вивезти 45 тисяч тонн металобрухту через митницю? За що може сісти екс-керівник СБУ Харківщини? Та як російський олігарх Ротенберг залишився без активів в Україні? Вітаю, це ТОП Ньюз і розпочинаємо. Сьогодні розпочнемо з резонансу. ДБР та прокуратура дуже хочуть повернути з Лазурового узбережжя в Україну екс-нардепа, акціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. Олігарха та його поплічників підозрюють у крадіжці 113 мільйонів доларів США. Їхні приватні рахунки суттєво поповнилися, а от вкладники та держава воліють справедливості і повернення такої космічної суми. Поки суд Франції вирішує питання про екстрадицію підозрюваного екс-нардепа, український суд за матеріалами бюро арештував гелікоптер Жеваго. Наразі загальна вартість арештованих активів багатія складає понад 300 мільйонів гривень, і деякі з них вже передані в управління АРМА. Повертайтеся, поговоримо. ДБР з початку повномасштабного вторгнення РФ виявляє та повертає на користь держави активи, які належать росіянам. Так, ви все правильно зрозуміли. На жаль, в Україні було досить багато майна, кінцевими власниками якого виявилися росіяни. Ставимо плюс в карму. Активи росолігарха Аркадія Ротенберга тепер належать Україні. Зокрема, один із найбільших столичних торговельних центрів Ocean Plaza. До речі, ми діємо лише в законодавчому полі. Є санкції РНБО, є докази про причетність до фінансування злочинів, які були спрямовані на ведення агресивної війни. Відповідно, є рішення Вищого антикорупційного суду. Нагадую, РФ підступно прийшла на нашу землю з війною, і вона за це заплатить. Йдемо далі. А далі настав час розповісти вам про ще одну виявлену схему нелегальних заробітків, яку використовували працівники Волинської митниці. Компанії, які експортують металобрухт до країн ЄС, отримують певний сертифікат. Цей документ повинен підтвердити українське походження сировини. Він дозволяє платити не 180 євро за тонну, а 3 євро. Відчутна різниця. І втім, ні бізнес, ні митниця сильно не засмутилися. Підприємства, які не могли підтвердити походження сировини, надавали фіктивні документи, а працівники митниці за винагороду оформлювали потрібні сертифікати. За оперативними даними, за рік дії такої схеми через Волинську митницю до країн ЄС ділки вивезли 45 тисяч тонн металобрухту, а це 350 мільйонів гривень збитків державі. Триває розслідування за фактом зловживання службовим становищем. Не варто бавитися з вогнем. Дотримуємося законів, сплачуємо мита та податки, наближаємо перемогу.
Далі говоримо з вами про військових. Ви знаєте, що правоохоронці, судді та військовослужбовці – це підслідність ДБР. Ми пишаємося нашими збройними силами і віримо в нашу перемогу у цій війні. Але також розуміємо, що не всі мають бездоганну репутацію та чисті руки. Цього тижня на корупції викрито заступника командира військової частини на Одещині. Він вимагав 120 тисяч гривень за підписання документів на переведення в інший підрозділ і діяв у змові з начальником речової служби частини. Обох затримали на гарячому, коли вони отримували неправомірну данину у сумі 100 тисяч гривень. За статтю Кримінального кодексу про отримання неправомірної вигоди можна сісти за ґрати на 10 років. Відомство робить усе, аби подібного не відбувалося, а винні були покарані. Закон один для всіх. І наостанок ДБР завершило досудове розслідування відносно екс-керівника Служби безпеки в Харківській області. Нагадаю, що його підозрюють у державній зраді та самовільному залишенні місця служби в умовах воєнного стану. Експосадовець напередодні 24 лютого 2022 року знав про високу ймовірність початку повномасштабного вторгнення, але замість того, щоб протидіяти ворогу, фактично зайнявся саботажем. Наразі сторона захисту ознайомлюється з матеріалами. Після цього обвинувальний акт потрапить до суду. За злочини, скоєні в умовах воєнного стану, можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього набутого майна. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.